Мене звати Аня, я проживаю в соціальній квартирі і нещодавно я проходила курс фінансової грамотності. Був чат, і ми займалися, і під час заняття в цьому чаті фінансової грамотності я дивлюся, а там моя знайома, і вона сама з Харкова, на даний момент, коротше, ви розумієте, займаючись в чаті, типу заняття, ми ще і своєю знайомою казали, що ми разом на цьому типу курсі через чат. І на даний момент ми зараз разом також проживаємо в соціальній квартирі.
Це не мечтала, щоб сісти, просто подивитися, послухати, запомнити щось для себе.
Уже от сидиш і дійсно ти починаєш розуміти, що це корисно, це не нудно, це навпаки, воно, знаєте, як ігра йде. Мені здається, що це корисно, тому що ти можеш правильно, правильно розпоряджатися цими, по-перше, коштами, а по-друге, це ну, і, і для тебе хорошо, тому що ти знаєш якби ціль цих коштів, ти знаєш, куди вони підуть.
Я думаю, фінанси, вони в майбутньому понадобляться, економія в першу чергу, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Я хочу бути перукарем чоловічих стрижок. Да, це, це моя мрія, і от вона правильно дає зрозуміти, що потрібно, як правильно до цього підійти, що можна взяти грант, що можна, розумієте, вона дає поради, які можуть тебе далі проштовхувати твою справу. Ну, нас, ну, це дуже цікаво.
От, да, в мене є мечта своя, відправитися или на курси, или, я не знаю, или відкрити свій бізнес.
А нам ну, типу, давали поради, як правильно це робити, як не залазити в долги. Це теж круто насамперед.
Мені це, вона постійно була з нами на зв'язі, мені це сподобалося, що вона дійсно от, дуже така людина, яка от може підсказати, посовітувати. Бувало, які от, да, общаються люди по фінансовим, і вони там можуть три, десь два-три слова сказати, що типа, а, да, ну ми зараз вам об'яснимо, як це, що це, а на самом деле вони ж так не розповідають, як оця Оксана розповідала, і вона дійсно, воно видно, що людина з опитом. Мені це сподобалось.
Було б круто пройти іще курси для управління персоналу, це було б дуже добре. Курси для безпеки, ну, це, я вважаю, це важливо для себе, типу, пройти, щоб я розуміла. І хочу сказати щиро дякую за те, що от, дякуючи таким он- онлайн-курсам, я можу і навчатися чомусь, і з, з другого боку і працювати з дитиною. Ну, розумієте, дома сиджу, виходить, і навчаюся. Це дуже круто, якщо є такі курси онлайн.